Хаю-хай, це Creality Hi Combo. Новий три D принтер від Creality з можливістю багатокольорового друку. Звісно, що ця компанія могла адаптувати свою систему багатокольорового друку до будь-якого іншого із існуючих їх три D принтерів, але вони вирішили викатити абсолютно новий дригостіл. Це Creality Hi. Ще одна можливість друкувати багатокольоровим друком від Creality, але втричі дешевше, ніж це було на K два плюс. Бо поки що K два плюс Combo і Creality Hi Combo – це єдина можливість багатокольорового друку, яку надає нам Creality. Тож давайте подивимось, дуже цікаво розглянути цей принтер. Почнемо з огляду того, що у нас в коробці. А коробка прийшла від Artline, це офіційний представник Creality в Україні, за що їм величезне дякую, адже вони постачають три D принтери, філаменти від компанії Creality і не тільки. І відповідно саме цей принтер ви зможете зайти саме у них на сайті. Ну а всередині у нас що? Оу! Гарно все запаковано, як я люблю. І перше, що я бачу, це в великій кількості поролону. Але почнемо ось звідси. Тут у нас, звісно, що є дроти та трубки для підключення цієї системи. І ось такий хаб, який я вже бачу, йде на чотири дірки. А це означає, що ми можемо підключити чотири ось таких системи кольорового друку до одного принтера. Тобто мати шістнадцять кольорів. Рухаємося далі. Система K F C, яку ми вже бачили. І все. А де ж три D принтер? Добре, жартую. Тут у нас далі йде величезне таке подвійне дно, на якому написано, що його треба зняти, все це, і дістати наш три D принтер, бо він все-таки в цій коробці також є. Будемо рухатися поступово. Тут у нас є тримач для філаменту, пластиковий, нічого особливого, з логотипом Creality і відповідне місце для самої катушки. Ось так він буде виглядати. Далі дріт живлення, невеличкий шматок філаменту і ось такий пакетик з аксесуарами. Три окремих книжки: гарантійка, інструкція до три D принтера, інструкція до системи багатокольорового друку. До речі, досить товстенька, стікери, які завжди приємно отримати, і повно-повно інструментів, до яких ми повернемось пізніше. Ось він, три D принтер. Я бачу, що він розібраний, але буквально не сильно розібраний до двох частин. Сама голова не закріплена, але вона надійно всередині ховалася в цьому поролоні. Ось так це виглядає і виглядає прикольно. І єдине, що тут у нас залишилось, це основна частина три D принтера. Отож, що ми мали в коробці? три D принтер, який складається з двох частин. Основна частина та рама з рухливою головою на ньому. Я думаю, що тут було б доречно відкрити Інструкцію, подивитися, як нам треба збирати принтер. Але тут всього-навсього буквально кілька кроків до збірки, адже у нас дві основні частини, нічого детально збирати не треба, ми їх поєднуємо, скручуємо і вже готово вирушати, що в принципі досить легко для початківця. Тож давайте спробуємо це зробити. Спочатку знімемо стяжки. Зверху у нас знаходиться друкована пластина. До речі, я бачу, що вона має досить таку приємну текстуру, щось схоже на шовкове покриття. Мені дуже подобається. Цікаво буде подивитися на перший шар наших надрукованих моделей. <laughs> Рекордно великі стяжки, таких я ще не бачив, <laughs> просто подивіться на це. Варто відмітити, що пакування продумане абсолютно до деталей, все точно доїде надійно. Ми цю коробку навіть перевертали в дорозі. Отож, маємо що? Основний блок принтера, маємо його раму, і все, що нам треба зробити, це підключити його ось таким чином. І все. Воно все вставляється, прикручується, а далі доєднуються дроти і, в принципі, це кінець. Прикручуємо. Із підключення ми підключаємо піни моторів вісі Z з лівого та правого боку. Пін, на якому написано Z-Limit, я так розумію, щось схоже на кінцевий датчик, під'єднуємо в маленький паз, закриваємо комплектними плашками отвори. Залишається під'єднати лише основний шлейф живлення і передачі команд до друкуючої голови. У нас цей шлейф під'єднується не прямо до друкуючої голови, а до спеціального корпусу позаду неї, що в принципі для мене виглядає досить цікаво. Такого я ще рішення не бачив, тож під'єднуємо це. Досить цікаво, що вони вивели додатковий блок електроніки окремо від друкуючої голови, але тут настільки багато вільного простору, що мені це здається трохи дивним. Тим не менш, це виглядає досить таки обережно ззовні і не відволікає від краси самого принтера, бо просто подивіться на нього, він уже повністю готовий до запуску, але давайте приділимо увагу його зовнішнім деталям. Ну, по-перше, виготовлений він дійсно з досить таки якісних, на перший погляд, матеріалів. Пластикові деталі досить міцні і надійні, а всі інші це металеві. Я навіть не знаю, алюміній це чи ще якийсь сплав, але тим не менш досить легкий вийшов корпус, надійний і віддає приємним холодом металу. Загалом мені подобається, що виглядає все досить чистенько, обережно і плюс-мінус сучасно. Ну а зараз давайте подивимося на кожен з комплектуючих окремо. Почнемо з зони друку, і вона у нас двісті шістдесят на двісті шістдесят на триста міліметрів в висоту. Стосовно магнітного столу, це гнучка поверхня, яка завдяки магнітному кріпленню фіксується на нагрівальній платформі. В задній частині платформи у нас присутня ось така силіконова щітка, яку ми вже звикли бачити в принтерах, які очищують своє сопло. І, до речі, це корисно не тільки під час кольорового три де друку. Також у нас є ось така Металева пластина, я не знаю, для чого вона, подивимося, коли принтер буде запущено. Ну, а їздить цей стіл двома валами, які сховані надійно в ось цей металевий корпус, тож ззовні у нас лише невеличкий сектор цих циліндричних валів видно, за якими у нас їздить повністю платформа на металевих коліщатках. Щось подібне ми бачили в принтері Bambu Lab A один. Мабуть, не щось подібне, а прям таку саму систему. Надійно, довговічно, ніби працює. Що він там виглядає як? Ніжка, ніфіга собі, ви бачили, які товстенні. Дуже надійно стоїть на столі. Переходимо до вісі Z. У нас наші різьбові вали сховані всередині ось цих направляючих, і саме ними у нас ходитиме друкуюча голова вгору та вниз. Я не бачу, щоб вони прям фіксувалися за додатковий вал всередині. Мені здається, що ось ця металева направляюча і є деякою рейкою, по якій їздять коліщатка всередині цього механізму. Бо все-таки коліщатко я тут невелике можу побачити. Щодо друкуючої голови та самої вісі X, із того, що звично, за рух відповідає каретка всередині друкуючої голови в механізмі ось тут і рейкова направляюча. Тягається це все за допомогою ось таких ременів. Бачу там якесь коліщатко всередині і, скоріш за все, мотор знаходиться тут. Із незвичного, як я вже сказав, що деяка частина електроніки схована в додатковий корпус, і я бачу друковану детальку, яка відповідає за тримання дроту. Зараз уже незвично бачити три де-друковану деталь в принтері з заводу, але це дуже прикольно. По обидва боки від вісі X у нас є дві технічних зони. З одного боку це у нас спеціальний пін, який натискає на рушій для обрізки філаменту, адже ми будемо міняти пластик під час друку. А також у нас тут всередині є камера, через яку можна спостерігати за друком віддалено за допомогою мобільного додатку. З іншого боку, у нас є спеціальний механізм для скиду залишків пластику. Працює це таким чином, що коли голова доїжджає вправо максимально, вона натискає на рушій, і спеціальний механізм чистить ваше сопло. Єдине, що ще мені цікаво, так це зазирнути всередину друкуючої голови. Для цього знімемо пластиковий корпус, який в такому досить прикольному, але я б сказав, ретро-стилі. Така тут турбіна зображена, логотип Creality, який буде крутитися відповідно до екструдера. Але давайте глянемо, що всередині. Всередині у нас все виглядає ось таким чином. Багато електроніки. Дійсно, у нас тут дублюються повороти мотора, адже мотор знаходиться не попереду, а ззаду, тому індикатор винесений вперед. Невеличкий вентилятор охолодження хотенду та два великих равлика для охолодження зони друку під соплом. Дивлячись на сопло, можу сказати, що це у нас Що це у нас? High flow, да? Ну, мабуть, виглядає як high flow. Мені здається, що потік з цього сопла буде добрячий. Ну і з такого у нас тут є притискний механізм, невеличкий фітінг для доєднання філаменту згори. І тут у нас два різьбових чогось, можливо, для доєднання додаткових аксесуарів. Не знаю. Можливо, це просто конструктивна особливість. Досить цікаво, що ось ці направлячі, направлючі, направники повітря під сопло, вони гнучкі. Блін, а чому до цього ніхто раніше не додумався? Адже часто ось цими деталями твердими можна зачепити надруковану модель уже на е, друкуючій зоні. Але якщо вони ось такі м'які, вони точно не пошкодять її. Блін, це, це майже геніально. <laughs> Клас! Зовні залишилося ще кілька цікавих елементів, а саме ось цей датчик. Ви сюди підносите свою катушку філаменту Creality, і принтер підтягує усі налаштування пластику, починаючи від кольору, заповненості катушки і налаштувань, які потрібні для того, щоб ваш друк саме цим пластиком був ідеальним. З іншого боку, у нас орган керування, сенсорний дисплей, який ось таким чином може ховатися, і він доволі великого розміру. Подивимось до нього, коли підключимо принтер до мережі. З приводу підключень, сюди ми можемо вставляти також флешку з моделями, якої в комплекті, до речі, я не бачив, чи неуважно дивився. А по-друге, шестипіновий конектор для підключення системи багатокольорового друку. Ззаду вставляємо дріт живлення, натискаємо на кнопку і нарешті дивимося на цей принтер в дії. Погнали! Загорівся логотип. Ну а далі у нас стандартний початок роботи з принтером. Ми переходимо до підключення Wi-Fi. Я знову друкую на три D принтері ще до того, як включити друк на три D принтері. Ну, типу, друкую на клавіатурі. І перше, що мені пропонує зробити принтер, це автоматичну калібровку, яка має зайняти приблизно одинадцять хвилин. Принтер чекає абсолютно всі системи. Спочатку він чекає підключення моторів вісі Z, далі нагрівання соплу та столу, потім охолодження, абсолютно всі вентилятори і далі інші системи. Принтер почав рухатись, спочатку він їде до кінця. Для того, щоб визначити для себе кінець свого руху, я чую, як спрацьовують кінцевики, здається, тут вони механічні. Ну, а тепер подивимося, як спрацює кінцевик біля столу. Принтер торкнеться соплом столу і визначить його точну висоту. Далі починається процес автоматичного калібрування. Це коли принтер рухається швидко туди-сюди і робить мікрорухи для компенсації вібрацій, що означає, що під час друку будь-які вібрації зовнішні або вібрації самого принтера не вплинуть на якість друку. А також автоматичне калібрування поверхні столу, що дозволяє надрукувати ваш перший шар ідеально, незважаючи на викривлення поверхні. Так, одразу після ввімкнення я вирішив затестити максимальні температури. Мені вдалося поставити нагрів сопла до трьохсот градусів і столу до ста градусів. Сопло нагрілось досить швидко, навіть витікає залишки пластику з заводу, яким тестували цей принтер. Будемо сьогодні заправляти свій пластик і друкувати. Давайте поки вимкнемо, поставимо на нуль температури. На екрані ми якраз бачимо графік в реальному часі зміни температури сопла та столу. Також у нас тут є папочка з файлами, які ми можемо поставити на друк. Якщо ми ввімкнемо флешку, тут з'являться моделі з ю ес бі. В налаштуваннях ми можемо керувати рухами, рухаючи принтер вперед-назад по трьом вісям. Також ми можемо керувати матеріалом, тобто завантаженим філаментом, або можемо регулювати охолодження. Із охолодження у нас доступно тільки охолодження зони друку під соплом за допомогою двох равликів. В налаштуваннях маємо налаштування системні налаштування, налаштування мережі або налаштування камери. Навіть можна передивитися список відео, але поки що тут жодного відео немає. І асистент для того, щоб керувати різними помилками, дивитися, як їх виправити, наприклад, на Creality Wiki. В принципі, все зрозуміло по керуванню, досить зручно, що тут є сенсорний дисплей і кольоровий. Ну а тепер давайте спробуємо запустити на ньому друк, але для цього під'єднаємо філамент. Уже встановив філамент Guide з фітінгом. Сюди ми вставляємо найкоротший шматок пі ті еф і трубки, але бачите, у мене ця трубка переламана, тобто тут є такий згин, який мені не подобається. Звісно, що в мене ще є запас довжини, щоб скоротити цю трубку, просто відрізати зламаний шматок, але це не досить приємно. Ось так, вже набагато краще. Супер! А тепер встановлюємо філамент. На катушках від Creality є спеціальний ен еф сі-чіп, яким ми можемо торкнутися до нашого датчика і... І після звукового сигналу філамент автоматично підтягнеться в налаштування принтера. І ми бачимо, що у нас під'єднався синій філамент пі ел а. Тепер принтер розуміє, які налаштування треба використовувати конкретно для цієї катушки. Ми її розміщаємо на тримачі і піддаємо філамент до голови. Всередині друкуючої голови знаходиться датчик філаменту, і коли ми подаємо його всередину, спрацьовує індикатор, і принтер розуміє, що філамент уже всередині. Відповідно, якщо у вас закінчиться катушка філаменту, принтер це зрозуміє. Натискаємо на кнопку «Подати філамент», починається прогрів сопла. Принтер бачить, що філамент всередині, і одразу після цього він його захоплює і продавлює вперед. Філамент подається всередину, про що нам сповіщає цей індикатор. Крутиться логотип Creality, досить прикольно виглядає. Далі філамент виходить з сопла, спрацьовує охолодження і відбувається скид філаменту. Файл для друку можна обрати з самого принтера, флешки або перенести з слайсера на вашому комп'ютеру прямо на принтер, але я хочу зробити це з додатку Creality Print, адже цим принтером можна керувати віддалено. Тож ми додаємо цей принтер до мого додатку, скануємо кю ар-код на екрані. Тепер принтер Creality Hi підв'язаний до мого додатку, ми можемо спостерігати за тим, що бачить камера, а також бачити стандартні показники температури стола, сопла, і можемо прямо звідси керувати деякими налаштуваннями та рухами принтера. Але також тут є величезна галерея три де моделей. Зараз ми виберемо одну з них, налаштуємо для друку на моєму принтері і надрукуємо. Обравши необхідну модель, ми можемо подивитися її фотографії, які друкували інші люди. Ми можемо подивитися всі файли, які присутні на цій сторінці, побачити три де-модель в об'ємі, покрутити її, збільшити і глянути на всі її деталі.
І обрати необхідний файл для друку. Натискаємо друк, сортуємо за моделями, обираємо Creality Hi і бачимо, з чого ми можемо обрати. Я, наприклад, оберу ось цю модель. Натискаємо на далі, обираємо свій принтер, у мене це Creality Hi. І починаємо друк. Бачимо, що на екрані принтера вже підтягнулася наша моделька, яка буде надрукована. Далі ми бачимо індикацію, що ми досягаємо необхідної температури сто сорок на соплі і шістдесят на столі, ну а далі принтер починає калібрування. Почав принтер друкувати перший шар, і відбувається те, ну, в принципі, не повільно. Я бачу, що він лягає досить непогано. Модель така, що детальки досить маленькі, але навіть вони тримаються на столі нормально. Перший шар майже готовий, мені цікаво, як буде друкуватися другий. Зараз швидкість набагато збільшилася. Залишається тепер подивитися тільки на якість, яку він спроможний видавати. Ну а поки принтер друкує, поговоримо про ціни на нього. Заходимо на сайт Artline, обираємо категорії три де пристрої та аксесуари, три де принтери та шукаємо Hi Combo. Ну а ви можете скористатися посиланням під цим відео. Отож, за три де принтер Creality Hi вказана ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комбо-версія разом з системою багатокольорового друку коштує двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Разом з тим ви можете скористатися моїм промокодом, який дасть вам п'ять відсотків знижки на три де принтери і десять відсотків на філаменти. Також на цій сторінці ви можете ознайомитися з детальним описом та дізнатися про абсолютно всі функції цієї моделі. Посилання в описі під цим відео. Дуже дякуємо Artline за те, що стали спонсором цього огляду. Отож, півтори години друку минуло, і ось наш готовий результат. Ось такий у нас омар получився. Ви можете подивитися, що тут досить багато дрібних деталей на цій моделі. Мені одразу цікаво глянути на перший шар. Якість друку можете оцінити самостійно. Для мене це щось більш-менш середнього рівня. Щоб якість була краще, треба вже налаштовувати друк самостійно. Зараз ми цим і будемо займатися, але друкуватимемо ми не однокольорову модель, а перейдемо до найцікавішого – багатокольоровий друк. Тож почнімо з розпаковки K F C системи. Отож, ви ж розумієте, що K F C – це жарт. Насправді вона називається C F S – Creality Filament System або Color Filament System. Це для мене загадка, але абревіатура така. Я вже знімав розпаковку та огляд на цю систему, але мені все ще є що сказати. Мені подобається, як вона працює. Я нею користувався і жодних проблем не виникало.
Не підпригують навіть котушки через те, що у нас присутній такий притискний механізм. В усьому іншому це дуже надійне і просте рішення, яке зберігає сухість вашого філаменту, що завдяки резиновому ущільнювачу по периметру щільно закривається. Знизу у нас є швидкий доступ для заміни трубок, у нас є ось такий хаб вбудований. Все це досить легко обслуговувати, що мені, до речі, не приходилося ще робити. Але перед тим, як запустити її в роботу, не забудьте розпакувати ось ці мішечки з осушителем. Можна ж це назвати так? А то все дегідратор, дегідратор. Окремо скажу, що мені подобаються ось такі подовжені фітінги через те, що вони більш рухливі і не дають пластику заплутуватися на катушці. Ну, давайте її підключимо. Для цього скористаємося комплектними аксесуарами. У нас тут є пі ті еф і трубка, дроти для підключення та двостороння стрічка і хаб. Для мене дивним є те, що хаб, який ми до цього прикручували гвинтами до нашого ка два плюс, тут кріпиться просто на раму принтера, щось таким чином, <laughs> головне не переплутати, за допомогою двосторонньої ліпкої стрічки. І вона в комплекті одна, тож у вас немає можливості схибити. Ми наклеюємо тільки один раз і дуже обережно. Обов'язково догори одним фітінгом, донизу чотирма фітінгами і клеїмо на будь-яке місце на праву сторону ось цієї стійки. Багато хто клеїть до, ближче до гори, я, наприклад, хочу поклеїти ближче до серединки. Я думаю, що це буде досить оптимально. І клеїмо це ось так. Наступним кроком треба вимкнути принтер для того, щоб не під'єднувати на гарячу наші дроти. Досить дивно, але порядку підключення сі еф ес-системи до принтера в інструкції немає, тому будьте уважними. У вас є два комплектних дроти. Ми беремо довший. Довший дріт ми під'єднуємо один кінець до буфера, іншу його частину ми під'єднуємо в правий конектор. Короткий дріт однією стороною під'єднуємо в лівий конектор, а Г-подібний конектор іде у нас до принтера. В комплекті у нас є ще додаткові пі ті еф і трубки, ви можете їх скорочувати до зручного вам розміру. Я, наприклад, використаю коротшу комплектну, щоб підключити її до самої сі еф ес-системи. Ось тут у нас є фітінг, в який у нас вставляється ця трубка, і інший її край вставляємо в один з нижніх фітінгів на хабі. Їх тут чотири, неважливо, який ми використовуємо, тож вставляємо в будь-який. Ще одною пі ті еф і трубкою треба підключити верхній фітінг хабу до нашої друкуючої голови. Я буду використовувати ось цю трубочку. Для цього ми відріжемо філамент, звільнимо цю трубку від самої нитки і верхній край під'єднаємо до хабу.
Тут треба підняти і протиснути. Все. Перевіряємо, чи нам достатньо довжини цієї трубки. Нібито достатньо в усіх положеннях. В найнижчому. Так. Є нюанс. У мене не вистачає довжини в найверхньому положенні. Тому або треба чіпляти ось цей хаб вище, або робити довшу трубку. Незручно вийшло. Словом, будьте уважні, коли підключаєте дроти і вимірюєте довжину трубок, щоб вони ніде не заважали рухатися. Включаємо принтер і бачимо індикацію на системі, значить вона вдало під'єднана. На екранчику ми бачимо температуру всередині, рівень вологості, а також порядковий номер нашої системи. Тут у нас одиниця, адже можемо підключити до чотирьох таких систем до одного принтера. В одну систему можна помістити чотири кілограмових катушки філаменту. До речі, про філамент. У мене є ще один підгон від Artline. Це P L A гіперсерії від Creality. Гіпер означає швидкий друк, адже Hi здатний друкувати на швидкостях до п'ятисот міліметрів на секунду. Вау! Обожнюю новий філамент. Кожна катушка має спеціальний чіп, щоб принтер міг її ідентифікувати. Один із способів ми вже показували, це просто під'єднати катушку до спеціального датчику, а другий спосіб – це просто покласти катушку в систему. Як тільки ви вставляєте катушку в систему і направляєте проток фітінг, система автоматично затягує філамент всередину. За допомогою моторів вона прокручує катушку, що допомагає подати філамент напряму в хаб, де він також фіксується датчиком, а також в цей момент відбувається автоматичне визначення типу та кольору філаменту. Отож, залишається тільки запустити кольоровий три D друк. І для цього зайдемо в Slicer Creality Studio. Я вже підготував тестову модель для багатокольорового друку. Це ось такий невеличкий дракончик, який складається з чотирьох кольорів. Ми можемо нарізати, щоб подивитися, скільки часу та філаменту у нас займає цей друк. Також ми можемо переключити у вкладку Device, де ми можемо віддалено спостерігати і керувати принтером. Тут ми бачимо все, що бачить його камера спостереження, бачимо, який філамент заправлений, і можемо рухати його, просто натискаючи кнопки прямо на слайсері. І принтер поїхав. Включаємо калібрування, обираємо наш принтер, обираємо кольори, відправляється файл на принтер і має з'явитися вже на ньому. Модель з'являється у нас на принтері, і ми можемо його запустити звідси, з телефону або з комп'ютера. Далі ми підтверджуємо, який філамент у нас відповідає за який колір, і натискаємо друк. Багатокольоровим друком сьогодні вже нікого не здивуєш, і Creality цього не роблять, але він просто працює. Зміна кольору відбувається завдяки системі, яка відмотує філамент, тим самим забирає його з друкуючої голови, після чого відбувається зміна. Тепер у нас накручується наступний філамент, і він проходить через трубку аж до друкуючої голови. Тут важливо замінити ті залишки філаменту попереднього на новий, тому принтер продавлює його в цій зоні і скидає невеличку какашку.
Після очистки принтер повертається на стіл, додатково продруковує кілька шарів на спеціальні вежі для очистки, ну а потім уже новим філаментом їде друкувати основну модель. Як тільки цей колір йому більше не подобається, принтер обрізає філамент і знову його замінює. Цикл повторюється, неважливо скільки тут буде катушок, дві або шістнадцять. Це точно буде працювати і працювати надійно. Система змінює філамент, а принтер друкує. І наскільки я зараз можу бачити своїми очима, друкує досить таки якісно. Друк завершився. І зараз я вперше подивлюсь на готовий результат. Виглядає це ось таким чином. Слухайте, ну досить таки непогано. Ось така вежа у нас і сам дракончик. Виглядає ось таким чином. Ну, майже ідеально. Можна за виключенням трохи ось такої невеличкої какашечки, яка тут прилипла, але загалом ви можете судити по цій моделі про якість, на яку спроможний е, Creality Hi в режимі багатокольорового друку. В принципі, лінії у нас рівні, і з геометрією моделі принтер впорався. Звісно, що це не все, що на ньому збираюсь надрукувати, адже в мене є ще один привід для експерименту. Друга система багатокольорового друку. Зараз ми її під'єднаємо і будемо друкувати аж шістьма філаментами. Я підібрав досить складну для друку модель, вона буде друкуватися більше доби. Подивимось, чи впорається з нею цей принтер. Вперше друкую на одному принтері кількома кольоровими системами. Давайте включимо, щоб подивитися, чи все працює. Фу, складно було все підключити, якщо чесно. Підключав по гайду з Ютуба. Отож, у мене дві підключені C F S-системи до е, принтера, і у нас тут два філамента. Один це білий від Creality, і один це матеріал для підтримок, адже в моделі дуже багато підтримок. Результати цього друку, на жаль, не влізуть в хронометраж цього відео. Да, і знімати ми більше не можемо, щоб якомога швидше змонтувати це відео. Уже одинадцята година вечора, запускаємо друк, а процес і результати ви зможете подивитися в моєму телеграм-каналі. Тож обов'язково підписуйтеся, там ми спілкуємося, а також я анонсую різні події та новини, пов'язані з моєю творчістю і контентом. Буду радий бачити вас в нашій спільноті. Про цей принтер можна було сказати набагато більше в відео, але я не бачу в цьому сенсу, адже він вміє абсолютно все, що має робити будь-який кольоровий сучасний 3д принтер. Чи вміє він мультиматеріальний друк? Так, вміє, шістнадцять кольорів. Чи робить він це швидко? Так, швидко. Чи робить він це якісно? Так, якісно. Чи легкий він в експлуатації? Да, будь-який новачок з ним впорається. Зручний, класний, хороший принтер. Не вважаю потрібним глибоко вдаватися в технічні характеристики, адже все тут На достатньому рівні. І я вважаю, що той, хто буде володіти цим принтером, він не буде думати про те, скільки там міліметрів на секунду, скільки там прискорення, скільки там потік і так далі. Принтер просто працює і робить це чудово. Що найважливіше для мене, залишилися емоції від новизни. Це абсолютно новий принтер, не схожий на ті ендери, які були до цього. Класно, сучасно виглядає і друкує. Що ще потрібно? Тож це було моє перше враження від Creality Hi. Звісно, що в нього хочеться глибше зануритися, більше подрукувати, але поки що я готовий сказати те, що мені цей принтер сподобався. Як він вам? Напишіть в коментарях. Дякую ще раз Artline за те, що надали Creality Hi Combo на огляд. Нагадую, що посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі КУБАСТіК три D. Ще побачимось. Пока.